Останні роки професійне свято для педагогів дитячих садочків особливе. Вихователі працюють у нових реаліях, проводять заняття в укриттях та навіть у метро. Та попри всі труднощі, вони не втрачають головного – любові до дітей і відданості своїй справі. Педагоги не стоять осторонь і на освітньому фронті, підтримують родини своїх вихованців, зберігають тепло дитинства у найважчі часи. А ще вони активно волонтерять, допомагають військовим і наближають перемогу разом з усім Харковом. Наталія Коть впевнена, що професія вихователя найкраща в світі, бо надихає маленьких діточок на позитив, на життя і на становлення особистості.
Так, дійсно, ми зараз всі працюємо в дуже складних умовах, але ми намагаємося робити все, щоб навчальний процес все ж таки тривав. Ми намагаємося спілкуватися з нашими діточками. Ми дуже дякуємо нашому меру за те, що він організував для наших дітей безпечне середовище для навчання, для спілкування.
А ось Вікторія Горяїнова напередодні Всеукраїнського дня дошкілля відзначає свій день народження. Вже понад 20 років вона присвятила себе педагогічній справі. І не дивно, адже саме діти надихають її на щоденну працю.
Дуже приємно, коли два свята, не одне свято. Так, я працювала практичним психологом в дошкільному закладі вже більше 20 років. І ось вже 3 роки працюю директором закладу дошкільної освіти. І скажу вам, що це натхнення, яке дають діти, не співпадає з іншими відчуттями ніяк. Тому так, це професія життя, це посмішки, це щастя. Працювати на любимій посаді, в любимому садочку.
Світлана Білогурова опинилася у професії не випадково. Вона продовжує сімейну династію. Іде за стопами матері, яка теж директор закладу дошкільної освіти.
Наразі у Основ'янському районі дуже багато роботи проводиться саме для того, щоб надолужити освітні втрати і багато укриттів, і наші заклади дошкільні. Ми ходимо в метросадочки, в укритті проводимо заняття в безпечному просторі, але щоб діти та родини отримували освіту.
Привітав з Днем працівників освіти педагогів закладів дошкільної освіти Основ'янського району і мер міста Ігор Терехов. Кращі отримали подяки від міського голови.
Перш за все, хочу привітати вас з прийдешнім святом. Дійсно, сьогодні ви ті, хто зустрічає дитину перед його великим життям. І від вас дуже багато залежить. Я чудово розумію, як це було до війни, коли був гомон дітей, коли були радощі. І зараз під час війни головне, що ви зберегли контакт з родинами дітей, з дітьми. Я дуже вдячний вам за те, що ви в Харкові, за те, що не залишили Харків, за те, що працюєте, за те, що піклуєтесь і за дітей, і за Харків. Бажаю вам всім, перш за все, міцного здоров'я, Щастя, гарного настрою, незважаючи на все, і щоб нарешті настав справедливий мир. Дякую вам, слава Україні!
Приємним сюрпризом для гостей свята стала комедійна вистава для дорослих театру для дітей та юнацтва «Момо плюс Попо», під час якої глядачі поринули у світ гумору і позитивних емоцій та змогли на мить забути про буденні турботи. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Світлана Бреус, Денис Рибалко. Харків новини.